Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати звичайну сирну запіканку. І з чого починати потрібно, я завжди нагадую, потрібно помити яйця. Так, а потім родзинки. Яйця помила і хочу сказати так, скільки важать яйця, ви знаєте? Ой, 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 ой. 70 грамів. Це великі яйця, не середні. 70. Ой, ніскільки не буде важити зараз. 66. Так що яйця великі, беру 4 яйця. Якщо б були середні, то 5 яєць б взяла. Так. Сир 1 кілограм. Цукор поки 200 грамів, а далі буду бачити. Так, родзинки помити. Манка потрібна буде. Сіль чайну ложку. Без верху я зразу додам, щоб не забути. І розіб'ю яйця в різні ємності. Так, білки окремо, жовтки окремо. Родзинки миються. Потім я сполосну і обдам окропом. Білки до холодильника поставлю поки. Жовтки я сюди вбила. Додам 100 грамів цукру. Мабуть, трошки менш, бо трошки більше потрібно <clears throat> на другу половину. Так, другу половину дії. Так, для другої половини дії моєї. Оце перша половина, а потім буде ще друга половина. Так, все це я розімну і буде далі. Родзинки вже залила окропом. Сир перемішала. Блендером я не перемішую. Якщо сир трошки з яйцом не перемішався, це нічого. Я не люблю Так, в пил перемелювати все не люблю. Так, поки додаю дві, ні, одразу три додам. 3 ложки. Столова ложка не дуже велика. Так, є різні ложки. Перемішую і буду так, родзинки додавати. Додала все ж 4 ложки, бо ложка маленька якась. І все це столові ложки, дивіться. Ні, не десертна, столова. Тому дивіться по своїм ложкам, скільки. А правильніше буде по сиру дивитися, який він, як віджат, який відсоток жиру. У мене написано було на коробці середньої жирності. Так, мабуть, хтось хитре писав. Ну, я так вирахувала. Якщо сир частіше 1, 5, 9%, то це 5% жирності. Так, перемішала. Родзинки. Отак я зроблю трошки на серветки і промокну. Так, а потім сюди додам. 100 грамів родзинок я взяла. Ось так все виглядає. І виложу до форми пергаментом, дно услала і притрусила борошном. Так, трошки-трошки змазала олійкою. Можна маслом, можна олійкою. Не забагато. І так, щоб трошки борошна взялось. Ось так. Перекладаю і до духової шафи. І буде у нас 15 хвилин антракт. Потім далі буде. Запіканка в духовці 15 хвилин. Антракт закінчився. В антракті я помила посуд, випила чаю з бузини квітів. І приступаємо к другій виставі. Так, друга вистава. Так, шуткую. Завжди люблю шуткувати. Яйця з холодильника я достала. Додаю цукор. Грамів 70, я думаю. Ну, може, 65, так. Частину я додала Ви пам'ятаєте, так? До запіканки. І зараз ми будемо перемішувати. <clears throat> Але ж я спочатку казала незвичайна, так? Запіканка. Ось вона і незвичайна тим, не тим, що я зверху буду білки <clears throat> на запіканку виливати. Це звичайно для мене. А незвичайно, що я додам ось такого порошку. Так, не цього, а ось цього. Схоже, так? Це кориця, а це лакриця. Ось вона у мене кориця органічна. О, ви знаєте, що кориця у вас повинна бути органічна. Так, перевірте обов'язково, що у вас в спеціях, яка кориця. Так. А ось це лакриця. Так, можна сплутати, тому я підписала всі спеції. Так, і що ж це за лакриця така гарна? Дуже гарна лакриця. Я зараз додам одну чайну ложку без верху. І спробую все це взбити. Ось таким стареньким міксером з одної насадки. Так, не буду купувати нові. Нові речі майже не купую, бо всі знають, куди потрібно зараз гроші переказувати. Так? Ось, хто знає, напишіть у коментарях, куди потрібно гроші переказувати. Так, готую. Чайна ложка не влазить. Так. Беремо трошки меншу ложку, але ж зверху. Ось так. І перемішаємо. Ось так я взбила. Не така консистенція вийшла. Густенька, але ж не така, коли тільки одні білки, так, ви знаєте, білки тримаються зовсім. А це ж ось так вийшло. Бо це я роблю вперше. І хочу одразу сказати і помилку. Лакрицю потрібно порошок додавати до цукру, перемішати, а потім в яйця. І це буде правильно. А так трошки комочки були, ну, це нічого не помітно. І це я виливаю на нашу запіканку, котра вже 20 хвилин в духовці.
Ось так вилила, трошки розрівняю і знову до духової шафи. Так, я не знаю, чи дивитись в екран телефона, чи що я роблю. Так. Ось так виглядає. Тільки що достала з духової шафи, і він сразу почав трошки опускатися. Він, пиріг мой, запіканка, вона. Так. І зазвичай, коли я додаю тільки білки, вони більш коричневі, а всередині біленькі. А зараз не знаю, які, бо поспішаю, розріжу пізніше. Запіканка охолола, бізе зовсім опустилась, зовсім-зовсім. А коли без лакриці роблю, тоді дуже таке високе бізе і виглядає запіканка як пиріг. Так, зараз подивимось, що всередині. Що я можу сказати? Не зовсім опустилась, щось є. Так, але ж бізе коричневе. Так що у нас пиріг так вийшов. Хочу сказати, лакриця – це солодке. Всі знають корінь солодкий. Від чого? Від кашля. Від чого ще корінь солодкий? Лімфу чистять солодкою. Так що купуйте лакрицю, це солодке. Так. І обов'язково ще розповім багато-багато чого цікавого про цю лакрицю, про солодку. А зараз я спробую м'ягесенький торт. Торт. Запіканка. Ось так. Нові смаки. І це супер. Ходіть здорові, побачимось, па-па.